Вступати у виші в дві тисячі шістнадцятому році можна буде лише за сертифікатами зовнішнього незалежного оцінювання, наголошує Юрій Шайнюк. У Києві відбулася нарада за участі керівників регіональних центрів з питань З Н О, де фактично оголосили дорожню карту тестування.
Для наших телеглядачів можу сказати фактично з перших уст, адже документи ще не оприлюднені, але те, що вже п'ятого травня буде З Н О з української мови і літератури. Ну і далі по графіку, який буде пізніше оприлюднений. Ще одною новинкою, яка, очевидно, також стане несподіванкою для наших абітурієнтів, буде те, що тести будуть одного рівня, не буде двохрівневих тестів, так як це було в минулому році. Ця система себе не виправдала.
Випускники коледжів не складатимуть державну підсумкову атестацію у формі З Н О. Це пов'язано з тим, що до першого березня це технічно неможливо організувати. Перелік обов'язкових предметів для З Н О залишається незмінним, збережений і пороговий бал, каже Юрій Шайнюк.
Багато було питань, ця напруга також знята щодо обов'язкової державної підсумкової атестації у формі З Н О з іноземних мов. Враховуючи останні зміни до наказу Міністерства освіти і науки України, державна підсумкова атестація з іноземних мов залишається у школі, але у тій формі, яку визначить школа за завданнями школи. У формі З Н О державна підсумкова атестація з іноземних мов не буде проводитися.
Вступна кампанія у вузи розпочнеться прийомом документів одинадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року і триватиме до двадцять сьомого липня. Вступники, як і раніше, зможуть подавати п'ятнадцять заяв на п'ять спеціальностей. Єдине, що змінилося в умовах прийому, випускники шкіл, які вступатимуть на бакалавра чи спеціаліста, здаватимуть документи в електронному вигляді.